Вітаю! Розглянемо книгу «Як економіка росте і чому вона руйнується» Пітер Шифф та Ендрю Шифф. У вступі автори пояснюють, чому вони вирішили написати цю книгу та яку мету переслідують. Мета книги: автори книги прагнули створити просте й доступне пояснення складних економічних процесів. Вони бачили, що більшість людей плутається в термінах і не розуміє, як працює економіка. Тому автори вирішили використати алегоричну історію про острів і його мешканців, щоб показати, як виникає багатство, що таке капітал і інвестиції, чому з'являються кризи, чому надмірне втручання уряду і друк грошей призводить до проблем. Чому саме така форма викладу? В основі книги лежить ідея, яку ще в середині двадцятого століття використовував батько авторів Айрвінг Шифф, відомий економіст і письменник. Він пояснював економіку через прості історії, які легко зрозуміти, ніж академічні підручники. Пітер та Ендрю продовжили цю традицію, оновивши її для сучасного читача. Ключове послання вступу. Економіка – це не щось абстрактне чи лише для експертів. Вона стосується життя кожної людини, нашої роботи, доходів, заощаджень, інвестицій і майбутнього. Якщо ми хочемо жити в процвітаючому суспільстві, нам потрібно розуміти базові економічні принципи і критично мислити, коли політики пропонують легкі рішення. Розділ перший. Народилася ідея. Автори починають з алегорії. На острові живуть троє людей, які щодня ловлять рибу руками, аби вижити. Вони працюють зранку до вечора і весь результат одразу споживають. У такій системі немає запасів і немає розвитку, бо кожен день схожий на попередній. Один із мешканців придумує нову ідею – створити вудочку. Для цього йому доведеться кілька днів не доїсти, щоб мати час на її виготовлення. Завдяки цій жертві він отримує інструмент, який дозволяє ловити більше риби за менший час. Це перший приклад інвестицій. Людина відмовляється від миттєвого споживання заради більшого добробуту в майбутньому. Основна думка – економічний прогрес починається з ідеї і здатності відкласти споживання, щоб інвестувати у щось, що збільшить продуктивність. Розділ другий. Розподіл багатства. Завдяки вудочці мешканець острова починає ловити більше риби, ніж потрібно для його власного харчування. Він отримує надлишок, тобто вперше з'являється капітал і можливість зберегти ресурси.
Інші мешканці бачать його успіх і домовляються співпрацювати. Одні починають будувати нові вудочки, інші ловлять рибу, хтось бере в оренду готові інструменти. Виникає торгівля та розподіл праці, де кожен може спеціалізуватися. Багатство більше не належить лише тому, хто придумав вудочку. Воно починає розподілятися між усіма учасниками співпраці. Автори підкреслюють, що нерівність доходів неминуча, але вона не є негативною. Той, хто інвестує та ризикує, має більший прибуток, проте й інші виграють від загального зростання. Розділ третій. Використання кредиту. На острові вже існують інструменти, запас риби та торгівля. Люди починають думати, як отримати більше вигоди без негайної праці. З'являється кредит. Той, хто має надлишок риби, може позичити її іншому, а натомість отримати відсоток у майбутньому. Це дозволяє тим, у кого немає достатніх коштів, інвестувати в нові ідеї чи інструменти. Але кредит має ризик. Якщо боржник не зможе віддати борг, кредитор зазнає збитків. Автори показують, що правильне використання кредиту допомагає розширити виробництво і створити нове багатство, а надмірне використання веде до боргових проблем. Основна думка – кредит – це потужний інструмент розвитку, але він безпечний лише тоді, коли використовується для інвестицій, а не для надмірного споживання. Розділ четвертий. Економічне розширення. Завдяки інвестиціям і кредиту економіка острова зростає. Тепер люди можуть ловити рибу швидше, будувати нові інструменти та навіть створювати інші товари. З'являється поділ праці. Одні займаються ловлею риби, інші виробляють інструменти, ще інші організовують обмін. У результаті рівень життя підвищується, у людей більше вільного часу, більше їжі, з'являється можливість розвивати культуру та нові знання. Автори підкреслюють, що саме інвестиції та підприємництво створюють економічне зростання, а не просто друк грошей чи споживання. Основна думка – економічне розширення можливе завдяки інноваціям, кредиту, підприємництву та співпраці, а не за рахунок простого збільшення витрат. Розділ п'ятий. Процвітання любить компанію. Коли економіка острова стає ефективною, люди починають залучати нових мешканців.
Приходять інші і бачать можливість жити краще, інвестувати або торгувати. Завдяки припливу нових людей відбувається зростання ринку, більше робочих рук, більше ідей, більше попиту і пропозиції. Це створює ефект масштабу. Чим більше людей працює разом, тим продуктивніше розвивається економіка. Автори наголошують, відкрита економіка з вільним обміном вигідніша за ізольовану, адже конкуренція та нові знання стимулюють розвиток. Основна думка – процвітання зростає там, де є відкритість, конкуренція та співпраця з іншими. Розділ шостий. Покладіть це у сховище. Коли з'являється більше риби, багатства, постає питання, як зберегти її. Створюється сховище, примітивний банк, де можна залишити надлишок риби. Це має кілька переваг: безпека, запаси не зіпсуються, не пропадуть, зручність. Можна обмінювати не саму рибу, а розписки на неї, можливість видавати кредити з цих запасів. Так з'являються перші фінансові інститути. Водночас є ризик, якщо сховище почне видавати більше розписок, ніж має реальних запасів, це призведе до інфляції та фінансової кризи. Основна думка – банки і фінансові інститути створюють зручність і стимулюють ринок, але неправильне управління призводить до криз. Розділ сьомий. Інфраструктура та торгівля. Коли економіка зростає, люди починають думати не лише про виживання, а й про зручність та розвиток. Виникає інфраструктура – дороги, човни, склади, інструменти для ефективної праці. З'являється торгівля між мешканцями острова. Один спеціалізується на риболовлі, інший на будівництві, ще інший на виготовленні інструментів. Така спеціалізація підвищує продуктивність та якість життя. Також починається зовнішня торгівля, обмін із сусідніми островами, що відкриває нові можливості. Основна думка – інфраструктура і торгівля є фундаментом довгострокового економічного розвитку, адже стимулюють спеціалізацію, інновації та взаємовигідний обмін. Розділ восьмий. Республіка народилася. У міру зростання економіки зростає й кількість людей, а разом із ними складність управління. Мешканці острова вирішують створити уряд для координації спільних рішень. Виникає республіканська форма управління, де лідери обираються для ухвалення рішень від імені громади.
Уряд бере на себе такі завдання: регулювання торгівлі, організація інфраструктури, захист власності, контроль за фінансами. Але разом із тим з'являються ризики. Влада може почати перерозподіляти ресурси, брати кредити або втручатися надмірно. Основна думка – уряд може бути корисним для організації та захисту суспільства, але надмірна влада і неправильне управління здатні зруйнувати економічний прогрес. Розділ дев'ятий. Уряд стає креативним. Зі зростанням ролі уряду чиновники починають вигадувати нові способи фінансування своїх програм. Замість прямого оподаткування вони шукають більш в лапках креативні методи: випуск боргових зобов'язань, обіцянки майбутніх виплат, друк грошей, створення різних фондів і в лапках економічних стимулів. Короткостроково це здається вигідним, більше інвестицій, проєктів та робочих місць, але довгостроково таке креативне управління призводить до дефіцитів, інфляції та викривлення економічних стимулів. Основна думка – урядова креативність у фінансах часто маскує проблеми, але не вирішує їх. Замість цього створюються нові ризики. Розділ десятий. Зменшення риби. Риба в книзі символізує багатство та економічні ресурси. Через надмірне споживання, погане управління та неефективні проекти запаси риби починають зменшуватися. Водночас уряд і далі обіцяє громадянам в лапках більше риби, розподіляючи те, чого вже майже немає. Люди починають залежати від допомоги замість того, щоб створювати нове багатство. Це призводить до кризи довіри, усвідомлення, що система може не витримати. Основна думка, коли економіка втрачає основу, виробництво та збереження ресурсів, а уряд живе за рахунок боргів та обіцянок, неминуче настає економічний спад. Розділ одинадцятий. Рятувальний круг здалеку. Коли економіка опиняється у складному становищі, країна починає шукати допомогу ззовні. Рятувальний круг у книзі символізує запозичення грошей у інших країн або іноземні інвестиції. На перший погляд це вирішує проблему, у країни з'являються нові ресурси, щоб покрити дефіцит, але насправді країна стає залежною від кредитів і втрачає економічну незалежність. Замість виправлення власних помилок уряд відкладає реформи, покладаючись на чужі гроші. Основна думка – позики зовні можуть тимчасово врятувати, але створюють боргову залежність і послаблюють економіку. Розділ дванадцятий. Сектор послуг крокує вперед. Замість виробництва риболовлі люди все більше переходять у сферу послуг.
У книзі це показано жартівливо. Замість ловити рибу, хтось відкриває школу співу чи пропонує розважальні шоу. Послуги важливі, але вони не можуть замінити виробництво реальних благ. Якщо країна робить ставку тільки на сектор послуг, то втрачає здатність створювати базові ресурси. Це робить економіку вразливою, адже без реальних товарів та виробництва вона стає залежною від імпорту. Основна думка – послуги можуть підвищувати якість життя, але економіка не може вижити, якщо нехтує реальним виробництвом. Розділ тринадцятий. Закриття рибного вікна. У книзі риба символізує гроші та ресурси. Рибне вікно – це вільна торгівля. Люди можуть вільно купувати, продавати та обмінюватися рибою. Коли уряд починає обмежувати торгівлю, податки, мита, контроль цін, воно фактично закриває вікно. Результат – зменшується стимул до виробництва, падає ефективність економіки, з'являється дефіцит. Це нагадує ситуацію, коли уряд втручається в ринок, створюючи більше проблем, ніж вирішує. Основна думка – обмеження ринку підриває розвиток і веде до стагнації. Розділ чотирнадцятий. Хатинка перенасичена. У цьому розділі розглядається проблема надмірного споживання та боргів. Хатинка символізує економіку, побудовану на кредитах і споживанні. Люди починають жити у борг, купуючи більше, ніж виробляють, і з часом хатинка стає хиткою та нестійкою. Перенасичення споживанням веде до зростання боргових зобов'язань, зниження заощаджень, економічних криз. Коли ресурси закінчуються, економіка виявляється вразливою і починає руйнуватися. Основна думка – якщо країна робить ставку на борги й надмірне споживання замість виробництва та заощаджень, економіка стає крихкою і приреченою на кризу. Розділ п'ятнадцятий. Хатинка Рут. У цьому розділі вводиться персонаж Рут і її хатинка як метафора для життя не за можливостями. Рут хоче мати красиву та велику хатинку, але не може собі цього дозволити. Вона бере позику і купує речі у борг, створюючи ілюзію багатства. Проблема в тому, що справжнього виробництва та ресурсів немає, усе тримається на кредитах. Це символізує економіку, яка намагається підтримувати високий рівень життя за рахунок позик і споживання, а не заощаджень і інвестицій. Основна думка – борги можуть створювати видиме процвітання, але зрештою ведуть до фінансового краху. Розділ шістнадцятий. Натисни на газ. Цей розділ пояснює, як уряди і економісти намагаються стимулювати економіку. Замість того, щоб вирішити проблеми боргів та дефіциту, Вони додають ще більше кредиту і друкують гроші. Натисни на газ означає штучно прискорити економіку за допомогою зниження відсоткових ставок, збільшення державних витрат, друку нових грошей. Це може дати короткостроковий ефект, видиме зростання, але довгостроково призводить до інфляції, боргових криз і фінансових бульбашок. Основна думка – штучні стимули не замінять справжнє виробництво, вони лише відкладають кризу і роблять її гіршою. Розділ сімнадцятий. Риба вдарила у вентилятор. У цьому розділі настає момент істини. Криза вибухає. Економіка, яка роками жила в борг, більше не може підтримувати ілюзію стабільності. Люди розуміють, що надруковані гроші й обіцянки не замінюють справжні ресурси, риб у метафорі книги. Уряд намагається закрити дірки позиками, але тепер борги перевищили можливості країни. Починається хаос, інфляція, безробіття, втеча інвесторів, падіння довіри до уряду. Головна думка – коли економіка занадто довго ігнорує реальність та живе в борг, настає момент, коли в лапках риба вдаряє в вентилятор, і криза стає неминучою. Епілог. Автори підсумовують головні уроки книги. Економіка зростає не завдяки боргам чи друкуванню грошей, а завдяки виробництву, заощадженням та інвестиціям. Будь-яке суспільство може процвітати, якщо люди працюють, створюють цінність та раціонально розпоряджаються ресурсами. Водночас, якщо уряд намагається в лапках обдурити систему через штучне стимулювання та кредити, настають кризи і колапси. Важливість вільного ринку й обмеження ролі держави підкреслюється як основа стабільності. Книга закінчується оптимістично. Навіть після найгірших криз можливе відновлення, якщо повернутися до принципів раціональної економіки, підприємництва та ощадливості. Головна ідея – економіка і життя підкоряється простим законам. Ті, хто їх ігнорує, стикаються з кризою, ті, хто дотримується, досягають справжнього процвітання. Висновок книги: економіка функціонує на базових принципах: виробництво, обмін, заощадження та інвестиції. Справжнє багатство створюється не завдяки друкуванню грошей чи накопиченню боргів, а завдяки створенню реальної цінності. Надмірне втручання держави, зростання боргів і легкі гроші неминуче призводить до криз та обвалів. Успіх країни залежить від того, наскільки її громадяни самостійно, раціонально та продуктивно використовують ресурси.
Повернення до здорових економічних принципів можливе лише через відповідальність, ощадливість та підприємництво. Практичні поради для сучасного читача. Перше. Живіть за коштами. Уникайте надмірних боргів і не покладайтеся на кредити, як на основний спосіб життя. Друге. Створюйте цінність, інвестуйте свій час і зусилля в навички та діяльність, які приносять користь іншим. Третє. Заощаджуйте. Формуйте фінансову подушку безпеки, навіть якщо це невеликі суми. Четверте. Інвестуйте розумно, обирайте інвестиції, які створюють довгострокову віддачу, а не миттєвий прибуток. П'яте. Скептично ставтеся до легких грошей. Швидкі схеми збагачення або надмірна залежність від державної допомоги часто ведуть до втрат. Шосте. Думайте підприємницьки. Шукайте можливості створювати нові продукти, послуги чи рішення, а не лише споживати. Сьоме. Вчіться з історії. Економічні кризи мають закономірності. Розуміння минулого допомагає приймати мудрі рішення сьогодні. Восьме. Розвивайте фінансову грамотність. Розуміння базових економічних принципів захищає від маніпуляцій та дозволяє зберегти добробут. Головний урок: стабільність і добробут будуються на простих принципах. Працюй, заощаджуй, інвестуй і живи відповідально. Сподобалось відео? Ставте вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. Дякую вам.